Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – спостерігай за м'якими приголосними звуками. Продзвонив уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без уроку все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці. Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Відгадайте, будь ласка, загадку. В полі, лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часто лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий. Зайчик. Отже, сьогодні ми з вами будемо повторювати про зайчика. Записали, будь ласка, тринадцяте вересня, класна робота, і прописали велику і маленьку літеру З. Повністю скільки у вас влізе. Зупинили відео, прописали, а потім йдемо далі. Прослухайте текст про Юрка. У неділю Юрко прокинувся дуже рано і весело сказав матері. Мамо, сьогодні ми йдемо до лісу. На дворі дощ, каже мама, ллє, як із відра. Не підете до лісу. Юрко глянув у вікно, на подвір'ї калюжі, небо влягли сірі хмари. Юрко сів біля столу і заплакав. Вимовте звуки, які позначені в тексті підкресленою буквою Л, Р, С, Л, С. Так, що спільного в їх вимові? Вони у нас м'якенькі. Отже, букви Я, Ю, Є, І, м'який знак позначають м'якість попередніх приголосних звуків. Пригадайте, як позначаються м'які і тверді звуки у схемах слів. Допоможіть читалці записати склади в дві колонки. Якщо це в нас м'які, а це в нас тверді. Зі м'які, з тверді, ра тверді, ря, так, ра, ря сюди, ра сюди, не сюди, не м'яких. Тю м'які, ту тверді, со тверді, сьо м'які. Отже, зі, ря, не, тю, сьо. Тверді з, ра, не, ту, со. Отже, нам потрібно в вправі четверте утворити з кожним складом другої колонки і записати. Отже, записали вправа чотири. І тепер з, зима, ра, ранок, не, небо, ту, туман, со, сонце. Можуть бути якісь ваші слова.
Так, зупиняйте, якщо потрібно. Якщо ні, йдемо далі. Допоможіть родзинці перетворити м'які звуки в словах на тверді. Запишіть утворені слова за зразком. Тінь, тин. Під кожним записаним словом побудуй його звукову схему. Люк, щоб було твердо. Лук, рись, рис, ліс, лис. Отже, люк, лук, рись, рис, ліс, лис. І будуємо звукові схемки. Так, пам'ятаємо, пишемо ми ручкою, малюємо все олівцем. Якщо потрібно, зупиняєте час, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Прочитайте речення, поясни, що переплутав щебетунчик. Запиши речення без помилок. У руках несу рюкзак. У руках несу рюкзак. Над головою сине небо. Сине, синє небо. Лальку поклали в ліжечко. Ляльку поклали в ліжечко. Так, і записали вправа сім і правильне речення. У руках несу рюкзак, над головою синє небо і ляльку поклали в ліжечко. Так, і записали ці три речення. Якщо потрібно, зупиняйте. Ні, йдемо з вами далі. Гаджик стверджує, що в поданих словах є м'який приголосний звук. Чи погоджуєшся ти з ним? Гай, зайчик, полохливий, березовий. Так, й. Адже буква Й завжди позначає м'який приголосний звук. Полохливий – це який пройнятий страхом, переляком. І самостійно ви виконаєте десяту вправу. Вам потрібно списати загадку, поставити пропущені букви і слово відгадку, підкреслити букви, які позначають м'які приголосні звуки. Певно, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!